Канал Книги Солов'їною презентують для вас скорочену аудіокнигу «По кому подзвін». Автор Ернест Хемінгуей. Події роману відбуваються в травні тисяча дев'ятсот тридцять сьомого року. Уже майже рік тривала громадянська війна в Іспанії. Американець Роберт Джордан добровільно прибув до країни, щоб боронитися за республіканців. Він має підірвати міст, але до наступу має кілька днів, які провів в партизанському загоні Пабло. На початку війни Пабло був сміливим та вбив багато ворогів. Тепер же він розбагатів і мріяв піти на відпочинок. Він не бачив сенсу в протистоянні, оскільки у противника було більше сили та краще озброєння. Пабло не хотів брати участь у небезпечній операції з підриву мосту, але Роберта підтримала дружина Пабло, рішуча та безкомпромісна Пілар. Партизани обрали її командиром свого загону. Роберт тим часом закохався у красуню Марію, яку підібрали партизани. Над нею знущалися фашисти і її батьків убили. Спочатку дівчина мовчала і весь час плакала, але потім оговталась. Тієї ж ночі Марія прийшла до Роберта, і чоловік відчув, що ще не був такий щасливий. Наступного дня Роберт, Пілар та Марія вирушили до Ель Сордо, командира сусіднього партизанського загону. Дорогою Пілар розповіла, як почалась революція в їхньому рідному містечку. Це була справжня братовбивча війна, бо в маленькому місті всі знали одне одного, і було важко бачити, як брат іде на брата. Сумна розповідь Пілар наштовхнула Роберта на роздуми та спогади. Він вирішив, що після війни обов'язково напише про це книгу. Під час зустрічі з Ель Сордо з'ясувалося, що загалом на два загони із сімнадцяти осіб вони мали лише дев'ять коней. Цього було замало для проведення операції з підриву мосту, і Ель Сордо пообіцяв роздобути ще коней. Роберт, Марія та Пілар пішли назад. Несподівано почався снігопад, що було незвичним явищем для травня. Сніг ішов, не перестаючи кілька днів. Потім почалась хуртовина, і всі плани партизанів було зруйновано. Пабло весь час пив, і Роберт переживав, що він серйозно нашкодить операції.
Ель Сордо вдалося роздобути коней, але коли сніг припинив падати, фашистський кавалерійський роз'їзд помітив сліди партизанів. Роберт і партизани загону Пабло чули відгомін битви, але не могли втрутитись, щоб не зірвати майбутню операцію. Незабаром стрілянина затихла. Лише час від часу долинали окремі постріли. Усі партизани з загону Ель Сордо загинули. І Роберт написав докладне повідомлення командувачеві фронту генералу Гольцу. Тепер головний козир республіканців – раптовість, втратив свою чинність. На цьому невдачі не скінчилися. Роберт недарма не довіряв Пабло. Уночі, напередодні операції, чоловік втік з табору, прихопивши з собою найцінніші предмети. Утім, можна було підірвати міст без ящика з детонаторів і бікфордового шнуру, проте ризик при цьому неодноразово зростав. Уранці у таборі несподівано з'явився Пабло. Він розповів, що викинув в ущелину детонатор та підривники, і після цього глибоко покаявся у своєму вчинку. Чоловік поїхав шукати людей і буквально за кілька годин зібрав невеликий загін добровольців. Не знаючи, дістався Андрес до Гольца чи ні, Роберт подався до мосту. Після повернення Пабло він подумав, що все буде добре, і діяв рішуче та впевнено. Роберту вдалося підірвати міст і при цьому самому залишитися живим. Під час відступу поряд із конем Роберта несподівано розірвався снаряд. Ліва нога Роберта була зламана, і він не міг пересуватися. Знаючи, що він сповільнить відступ товаришів, Роберт прощається з Марією. Він відмовляється від пропозиції іншого бійця бути застреленим і залягає, долаючи біль і сподіваючись узяти з собою на той світ ворожого офіцера і декілька вояків. Йому не хотілося вмирати, але він розумів, що за цей чудовий світ варто битися. На цьому книга завершується. Шановні добродії, підписуйтесь, коментуйте, ставте вподобайки. Бережіть себе та Україну.